Ми постійно переживаємо емоції. Часом проживаємо, часом витісняємо їх. Одні емоції нам подобаються, а інші ні. Одні ми вважаємо бажаними, а інші ні. Якщо ви дивилися попереднє відео по квантовій психології, де ми вчилися заколапсовувати і розколапсовувати думки, то можете припустити, що емоції, як і електрони, як і думки, теж можуть бути як частинками, так і хвилею. І з ними теж можна зливатися і ставати одним цілим, перетворюватися в частинку. І теж можна за ними спостерігати і розколапсовувати частинку в безмежну хвилю, даючи можливість проявитися їх хвильовій природі. Емоції, як і електрони, можна заколапсовувати в певну частинку і розколапсовувати назад в хвилю своєю свідомістю. Також так можна взяти одну емоцію і переколапсувати її в іншу. Які емоції ви знаєте? Радість, гнів, злість, страх і так далі. Але чим є ці слова і чим є емоції насправді? Для того, щоб це зрозуміти, потрібно, як ви вже напевно здогадалися, якщо бачили попереднє відео на цю тему, розколапсувати емоцію як частинку і спостерігати за нею як за хвилею. Які перші кроки до цього? Ми свідомо забираємо осудження щодо того, чи повинні ми відчувати цю емоцію, як маємо з нею поводитись. Ми свідомо забираємо оцінку емоції, хороша вона чи погана, позитивна чи негативна. І свідомо забираємо значимість цієї емоції для нас. Таким чином, ми дозволяємо собі глянути на емоцію без прикрас і макіяжу. Щиро, просто і прямо. Ми не витісняємо емоцію, а дозволяємо їй проявитися повністю без жодного впливу на неї. Ми будемо спостерігати за емоцією і відслідковувати її, як вона є. І спробуємо спостерігати за нею як за енергією. І тепер подумайте, якби в емоцій не було енергії, чи були б вони для вас важливими? Чи заважали б і чи допомагали б? Часто наші емоції – це те, що дає нам енергію. І саме завдяки цим емоціям, які ми умовно позначаємо як негативні, ми отримаємо значно більше енергії. Це одна з причин, чому люди люблять страждати, тому що відчуття радості не мотивує діяти і жити. Коли ми відчуваємо якусь емоцію, ми автоматично зливаємося з нею. Вона повністю нас заповнює, і ми думаємо, що іншого варіанту, як або проживати її, або витіснити, заглушивши, немає. Більше того, ми вішаємо на емоцію ярлик і позначаємо її як якусь конкретну і чітко виражену. Наприклад, гнів. І сприймаємо все те, що з нами відбувається, як переживання гніву. В цьому випадку ми спостерігаємо за тим, що відчуваємо, як за гнівом.
Але хто ж визначив, що це гнів? Якщо зняти ярлик, назву гнів з того, що ми відчуваємо, не вимірювати це як гнів, не заколапсовувати реальність частинку, як в експерименті з електроном. Якщо ми спостерігаємо за емоцією як за гнівом, вона буде гнівом. Якщо як за страхом, вона буде страхом. Якщо як за насолодою, вона буде насолодою. Якщо як за радістю, вона буде радістю. Для цього спочатку потрібно спостерігати за тим, що відбувається, за емоціями, як за енергією. Давайте зробимо практичну вправу. Вправа може мати терапевтичний ефект і бути проявом квантової терапії, якщо ви дозволите цьому статися. Виберіть емоцію, з якою б хотіли попрацювати. Бажано щось дуже енергетичне. Емоцію, проживаючи яку у вас буквально підтрушує. Сядьте або ляжте, щоб вам було зручно. Заплющіть очі і дозвольте проявитися цій емоції. Дайте їй можливість максимально проявитися. Максимально наситіть її енергією. Як ви називаєте цю емоцію? Де в вашому тілі вона знаходиться? Тепер відволічіться від причини переживання цієї емоції. Відправте причину кудись далеко, наприклад, на Ейфелеву вежу. І зосередьтеся лише на емоції. А тепер зніміть з неї ярлик, назву, означення, і спостерігайте за нею як за енергією. Просто спостерігайте, без намагань втрутитися, контролювати чи змінити щось. Спостерігайте за емоцією як за енергією і дайте їй можливість бути собою. Дайте їй можливість рухатися, розвиватися так, як вона сама цього захоче. Так ми розколапсовуємо частинку, і вона знову перетворюється в хвилю. І дайте цій енергії можливість вийти за рамки і розширитися на весь всесвіт. За чим ви тепер спостерігаєте? Як ви це відчуваєте? Напишіть в коментарях. Виконуючи цю вправу, важливо сприймати все як є. Коли ми намагаємося чогось позбутися або щось змінити, ми опираємося цьому. Тримаємо це в заколапсованому стані і не даємо проявитися іншим варіантам. Так, ми самі не даємо змінам можливості проявитися. Знімаючи ж ярлик з емоцій, вона стає просто енергією і може рухатися як захоче. Ми спостерігаємо за енергією без жодного наміру. Як відчувалися емоції тепер в такому стані? Тепер ви зможете спробувати цю техніку вже безпосередньо в якійсь емоційній ситуації. Спостерігаючи будь-яку небажану емоцію, спробуйте відволіктися від її причини, зняти з неї ярлик назву і спостерігайте за нею як за енергією, яка може рухатися і може змінюватися.
Тепер давайте спробуємо ще одну вправу. Спробуємо кайфанути від умовно неприємних емоцій. В минулій вправі ми розколапсовували хвилю повністю. Тепер давайте спробуємо її переколапсувати. Робимо все те, що й в попередній вправі, до моменту, коли зняли ярлик. Тепер емоція для нас просто енергія. Спостерігайте за емоцією як за енергією до моменту усвідомлення її нейтральності. Тоді дайте цій енергії інший ярлик, наприклад, радість чи задоволення, і спостерігайте за цією енергією як за задоволенням чи радістю. Спробуйте заколапсувати цю енергію в потрібну вам емоцію. Ну і за бажання потім ви можете з'єднатися з цими переживаннями і наповнитися ними. Таким чином, ви спочатку розколапсовуєте емоцію як частинку частково, а потім заколапсовуєте вже з іншим варіантом параметрів. Що тут важливо розуміти? Якщо в системі є кілька електронів, кілька частинок, то ми можемо розколапсувати лише частину з них. Інша частина лишатиметься в стані частинок, а не хвилі. Таким чином, в системах з великою кількістю параметрів і з великою кількістю частинок остаточного колапсу хвилі чи розколапсу системи зазвичай не відбувається. Зміни відбуваються на якомусь рівні, при цьому на рівні, де не потрібно нічого змінювати, все лишається. Це буде важливо в майбутньому, коли ми будемо працювати з вами як складним механізмом людиною. Якщо вам цікава ця тема, можливо, все ж підпишитесь на канал. Що я б ще хотів би додати? Як в людей на фізичному тілі проявляються хвороби, причинами яких є неприжиті, заблоковані, витіснені емоції з точки зору квантових підходів. Людина відчуває якусь емоцію. Вона, звичайно ж, з ярликом, наприклад, ненависть або заздрість. Проявити собі її людина не дозволяє, наприклад, тому що це соціально не прийнято, але в собі її відчуває. Регулярно відчуваючи цю емоцію, подавляючи її в собі, людина колапсує хвилі все більше і більше, і все більше і більше енергії вкладає як в саму емоцію, так і в її стримання, подавлення. В результаті ця частинка стає настільки заколапсованою, що проявляється вже на крайньому рівні, фізичному, на рівні фізичного тіла. І проявляється вона там різного роду утвореннями, пухлинами або колапсується в якомусь певному органі. Наприклад, злість часто в печінці, а переживання за померлими людьми в нирках. Забороняючи собі проявляти, проживати емоції, там, злість, гнів, ненависть і так далі, ми робимо гірше лише собі. Ми спостерігаємо за цими емоціями як за чимось конкретним, визначеним і постійно присутнім. І надаємо йому енергії, колапсуємо настільки, що воно проявляється вже на фізичному рівні. Тож, дозвольте собі відчувати, ви люди, а не роботи.
Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, поширте його і прокоментуйте. Так я буду розуміти, що вам цікава ця тема і що варто продовжувати. А в нас попереду ще багато цікавих експериментів і застосувань квантової психології, квантової терапії, які ви можете перевірити безпосередньо на собі. Ну і пам'ятайте, читайте книги і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.